Що Бог поєднав, людина хай не розлучає.
Бог створив сім'ю для любові.
Проте сучасні сім'ї все частіше стають полем бою для конфліктів та болю.
Сім'ї не живуть, а виживають. Дехто навіть наважується на відчайдушний крок – розлучення.
Проект студії «Крок назустріч. Вижити в сім'ї.
Врятуй сім'ю.
Вижити в сім'ї.
Вітаю! В ефірі 12 каналу ви дивитеся телепроект «Вижити в сім'ї» від студії «Крок назустріч». Створюючи сім'ю, одна категорія молодят реєструє свій шлюб законно, а також здійснює вінчання. Інша категорія наречених задовільняється лише цивільним шлюбом, шлюбом, який оформлений в органах державної влади без участі церкви. Але існує та категорія закоханих, які відмовляються від реєстрації шлюбу та від вінчання. Як ці явища впливають на сімейне благополуччя? І чи може вінчання, обіцянка перед Богом у подружній вірності, стримувати пару від розлучення? Про це ми будемо говорити з пастором Євангельської церкви Віфанія, що у місті Луцьку, Степаном Васильовичем Веремчуком. Вітаю вас!
Вітаю! А також вітаю всіх, хто нас бачить і чує.
А просто зараз пропонуємо вам, дорогі глядачі, подивитися фрагмент з вінчання за участі сьогоднішнього гостя студії.
Боже, з'єднай тої двох сердець, щоб вони билися ритмічно, як одне серце, для слави Твоєї, Боже. Хай Твоє благословіння буде в повноті на них і на їхньому домі. Ми поручаємо їх Тобі, Господи, Тобі за все. Нехай прибуде вічна слава повіки. Амінь. Що Бог з'єднав, чоловік нехай не розлучає.
Степане Васильовичу, щойно з телеглядачами ми подивилися фрагмент з вінчання, де безпосередньо ви здійснюєте цей процес і просите благословіння Бога на молоду пару. Степане Васильовичу, скільки років ви вже здійснюєте вінчання, будучи пастором?
Понад 38 років, будучи пастором церкви. Коли підходять молоді люди з усмішкою, з радістю на серці і просять дати їм вінчання, я завжди готовий і радію тим, що в нас є такі люди, їхнє бажання – це багатство церкви і багатство нашої України, держави. Я завжди готовий услужити для них.
Ми дуже часто чуємо слово вінчання. А що ж це таке?
Це настановлення згідно святого Писання для молодих людей різної статі, які рішили створити сім'ю, тобто зовнішнє і внутрішнє життя разом. Вінчання дає право з благословінням на подружнє життя. Бо написано, уже не двох, а одне тіло.
А які ж настанови ви, як пастор, даєте молодятам під час вінчання?
Основне те, що входить у вінчання, це настановлення для молодих людей відносно життя і правил Святого Писання як чоловіка, так і жінки. Що торкається чоловіка, написано: чоловіки, любіть своїх жінок, як свої тіла. Що торкається жінки, жінки, коріться своїм чоловікам во всьому. Ну і багато, і інше.
А опісля настанов, що відбувається далі?
Після настанов привселюдно я задаю питання для молодих. Чи ви згідні прийняти обов'язки згідно Писання як чоловіка і жінки і виконувати їх? Словом так. І ці молоді люди дають слово так. Після того я їх запрошую до молитви всіх. Першими моляться, тобто вже жених і невіста. Вони моляться про своє майбутнє благословіння, про своє подружне життя, щоб їх Бог благословив. А також батьки моляться і молитовно благословляють їх. Після батьків молиться церква. І на закінчення я, як пастир, з покладанням рук священства прошу благословіння на їхнє подружне життя. Після Цього об'являю, що утворилася нова сім'я.
І всі можуть привітати присутні молодих.
Так. І разом з тим ще можу додати, що в їх є державний акт про одруження, тобто свідоцтво про одруження. Ну, а потім всі вітають, поздоровляють. Божого благословіння, добру дорогу.
А просто зараз ви почуєте історію молодого подружжя, для якого вінчання стало початком щасливого сімейного життя. Спілкувався з сім'єю мій колега Роман Лавренчук. Дивимося.
Знайомтесь, Вадим та Віра Корольчуки – подружжя, яке проживає у селищі Котельва, що на Полтавщині. Вже близько 8 років пара у шлюбі. Вони не лише узаконили свій шлюб, але й за допомогою вінчання просили в Бога благословення для новоствореної сім'ї. Нині подружжя виховує 3 дітей. І я радий зустрічі з вами в ефірі 12 каналу. У зв'язку з далекою відстанню ми будемо спілкуватися через відеозв'язок з подружжям Корольчуків. Вадим та Віра, радий, що ви з нами на зв'язку. Доброго дня!
Так, доброго дня вам.
Нещодавно ви, Віро, на своїй сторінці у Facebook поширили пост про значимість вінчання для вашої сім'ї.
Чому ми вінчалися? Бо для нас, як віруючих людей, вінчання було не просто обрядом. Вінчання було початком закладення міцного фундаменту в наше сімейне життя.
Віро, скажіть, будь ласка, а що вас змусило поділитися таким постом у соціальній мережі Facebook?
Ми вже одружені майже 8 років, і за цей час доводилося спілкуватися з багатьма людьми і різного віку, молодшого і старших. І переглядаючи наші сімейні фото, багато людей запитували, а чи не страшно вам було у такому молодому віці брати шлюб, а тим паче вінчатися? Адже ви могли не зійтися характерами, чи ще якісь могли бути проблеми, ви би розійшлися, як ваша тоді совість була би перед Богом. І роздумуючи про це питання, я розуміла, що в принципі люди займаються таким самообманом. І роздумуючи про це все, я вирішила написати цю статтю, можливо, для когось вона стане корисною.
Вадима, а чому ви з майбутньою дружиною вирішили вінчатися?
Особисто для мене вінчання – це перш за все прийняття відповідальності перед Богом і церквою за свою сім'ю. І даючи обітницю Богові вірності, я також і прошу Його благословення на нашу сім'ю, на наше подальше подружнє життя.
Віро, до вас запитання, а що саме ви просили в Бога під час вінчання і чому?
Насправді, по сьогоднішній день я пам'ятаю прекрасно наше вінчання і пам'ятаю, про що я просила у Бога. А просила я про те, щоб його керівництво, його благословення, його любов, вона була у нашому житті, щоб ми були щасливою сім'єю.
Вадиме, а як саме Боже благословення, про яке ви просили в Бога під час вінчання в молитві, проявляється в житті вашої сім'ї?
Я думаю, найбільше Боже благословення, що ми дотримуємося Його заповідей та Його постанов, навіть стосовно сімейних принципів, які Він для нас дає. До прикладу, в Біблії є написано: випереджайте один одного в пошані. І коли ми у нашому сімейному житті поступаємо за цим Божим правилом, ми бачимо, що ми двоє щасливі та задоволені, і наше сімейне життя проходить щасливо. Разом з тим, я бачу Боже благословення в тому, що в мене хороші діти, яких уже троє. Все ж таки, моя дружина любить мене не тільки до шлюбу, але і після шлюбу у нас є взаємна любов та довіра один до одного. І разом з тим, найбільше Боже благословення я бачу в тому, що коли трапляються якісь труднощі, коли хвороба приходить, ми маємо до кого звернутися в молитві.
Віро, як ви думаєте, чи змогли б ви з Вадимом побудувати щасливу сім'ю без вінчання?
Насправді, вінчання не є якоюсь чарівною пігулкою, яке допомагає тобі у тому, що наступне твої дні, твоє життя, вони будуть безтурботними. Одне, що я точно можу сказати, це те, що без Бога неможливо побудувати щасливим життя. А Бог лишив для нашого життя чудову інструкцію, і ми просто слідуємо і виконуємо те, що там написано. Спочатку ми берегли себе до шлюбу в чистоті, потім ми вінчалися, і зараз ми будуємо свої сімейні відносини на біблійних засадах. І тому я вірю, що з Богом ми можемо мати щасливу сім'ю і щасливе життя.
Я хотів би доповнити про те, що коли ми все ж таки приймаємо рішення не вінчатися, тим самим ми як будто би залишаємо такий шлях, що я ще зможу повернутися назад. Я все ще зможу, припустимо, якщо мені щось не вдасться у сімейному житті, то ми просто розійдемося. Цим самим ми залишаємо шлях для того, щоб потім нам повернутися назад.
Має бути певне серйозне рішення для того, щоб одружуватися до сімейного життя, а вінчання це якраз і показує, що я обіцяю, навіть перед Богом обіцяю, що я буду з тобою.
Вадим і Віро, щиро дякую вам, що ви поділилися своїми думками та практичними порадами щодо теми вінчання. Нехай ваша сім'я буде для інших прикладом щасливого сімейного життя. Щасти вам!
Дякуємо вам за спілкування. Всього найкращого. До побачення.
А висновком розмови з сім'єю Корольчуків стане кінцівка посту Віри у Facebook.
Чи є вінчання панацеєю від проблем, розчарувань, сліз, необтесаних характерів у шлюбі? Відповідь очевидна – ні. Але коли ти з Богом, то Він допомагає любити, прощати і будувати міцну сім'ю, яка зможе вистояти шторми, спеку і навіть ремонт у квартирі. Степане Васильовичу, чи зазначає щось Біблія про сім'ї, які створювалися без узаконення і не просили Божого благословення через вінчання?
Бог благословляє тих, хто приходить до Нього за благословінням. Ті, які саме прийняли обоюдне життя, ну, вони вирішують. Я не маю права когось осуджувати. Але апостол Павло пише так: шлюб у вас нехай буде чесним, ложе неопорочене, блудників, розпусників і перелюбів судить Бог.
Степане Васильовичу, наостанок програми ваша порада тим, хто бажає вступити в шлюб.
Для тих, хто бажає вступити в шлюб, раджу читати Слово Боже. Це є інструкція нашого життя. Виконувати Слово Боже, молитися до Бога і просити Божого благословіння на майбутнє.